Тут була наліпка «Старк», це його позивний. І ось іконочка, так ми її тут і залишили. І ось осколочки. Та то, що було у кармані. Як вони туди потрапили, я не розумію, тому що, о, ну, якби він цілий, кров'ю вимазаний тільки, ну, з цієї сторони. А так оце, що, все, що було. І він сказав: мам, говорить, я, ну, я не можу так стояти осторонь, тому що, ну, друзі гинуть. Я, говорить, це остання крапля. І він просто поїхав, поїхав в військкомат і взяв повістку і пішов. Пішов служити.
Встретили братика с Б Т Р сразу на другой Б Т Р.
Спочатку вони були е, десь перед Оріховим, а потім там десь їхня, де точно, ніколи не казав. Просто казав, з самого початку сказав, щоб я не панікувала, якщо його не буде там десь тиждень на зв'язку, що це, ну, норма, да. У них часто і густо не було зв'язку. І оці смски, оці його дзвінки, це дуже тяжко було чекати. А останній раз ми просто не дочекалися.
Про гибель свого сина я дізналася з Фейсбуку. На Фейсбуці я підписана, він мене підписав на свою бригаду, у них є сторіночка там. Це було шосте вересня. І я була на кухоньці. Я обично, коли готую кушать, дивлюся щось у телефоні там чи кіно ставлю собі, щоб щось розмовляла. І я, ну, чогось мене потягнуло у- на цю сторіночку. Там була фотографія, е, там, де він в окулярах і рядом свічка. Я, ну, я думала, що мені просто показалося. Я фотографию, скриншот отправила Андрею. И уже Андрей созвонился с, ну, с адміністратором этой группы. І там підтвердили, що це дійсно наш Гена. Ну, я дякую хлопцям за те, що вони розповіли іменно, як загинула моя дитина, тому що, ну, для мене це важливо. Він не струсив, він ні- нікого не кинув, він з- з- був з хлопцями на позиції. Ну, зато у цьому році він встиг на мій день народження. Хоч і не після лікарні, але був на моєму дні народження за останні п'ять років. Подарував мені мопед.
<laughs> Мопед?
Да.
Той, що стоїть біля.
Да, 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 да. Е, як він казав, е, це щоб ти трохи в люди виходила. Так, бо ми останнім часом розмовляли про те, що у мене, е, ну, меншенький синочок ходив завжди до магазину сам, тому що я, ну, з двору нікуди не х- не ходила. То зараз я, звісно, вдома менше буваю. Більш, хто ж думав, що я на цьому мопеді буду на нього на кладбище їздити?
Слава Україні!
Героям слава!